Вітаємо вас на каналі Аудіолюб. Володимир Рутківський. Джури козака Швайки. Частина перша. Втеча з рідного дому. Розділ третій. Врятуймо Воронівку. Хлопці сиділи під тином Санькової хати. Грицик був такий ображений на діда Кіпчика, що геть забув про свої обов'язки пастушка. Він з-під лоба зиркав на дідове подвір'я, що було навскоси через дорогу, і бубонів. От виросту і теж посмикаю його за вуха, і подивлюся, сподобається йому таке чи ні. Санько теж був ображений, але не на діда Кіпчика, а на Грицика. Теж мені товариш, чужим таке розказує, а свої про нечисту силу дізнаються останніми. Так я ж не встиг, виправдовувався Грицик. Я ж у тітки Дарки ночував, а зранку не встиг. І справді, Грицик, як пастушок, ночував у різних людей. Тиждень у одних, тиждень у інших. Так воронівці домовилися між собою. А трапилося з ним таке. Вчора Грицик гнав череду до Воронівки трохи пізніше, ніж звичайно. Треба було заспокоїти бугая Петрика, котрий завжди нервував, коли його підданих корів ділили на два гурти – Воронівський і той, що належав канівецькому старості панові Кобильському. Пан чомусь вважав, що паша біля Воронівки краща, аніж під Канівцями. І поки Грицик заспокоював бугая, сонце майже сховалося за деревами. А перед самою Воронівкою одна дурна телиця раптом задерла хвоста і кинулась до лісу. Тож Грицик і погнав за нею. Вже і лаяв її, і кликав, мов у воду пала. А коли споночило, вибрався Грицик на кам'яну гору і зажурився. Іти до села страшно, бо ж хазяйкою телиці була люта баба Пріська. Залишатися ночувати на горі теж боязко. Сам же знаєш, у якому місці ця гора, пояснив Грицик. Санько кивнув. Страшно не тому, що вона крута, а тому, що дуже підозріле там місце. Хоча з одного боку видніється Воронівка зі старим городищем, зате внизу, під горою, лежить згарище Сидіркового подвір'я, котре чомусь полюбили болотяні гадюки. А праворуч за плавнями ледве вгадується вовкулацький кут. Кажуть, там водяться справжні вовкулаки. Вони інколи навідуються до Воронівки, а дорога від вовкулацького кута до Воронівки одна – через Кам'яну гору. Отож сів Грицик на край гори та й задумався, як бути далі. І раптом бачить, внизу, на Сидірковому подвір'ї, ніби щось ворухнулося. Чи то кінь, чи то людина. Потім щось стукнуло.
Трохи пізніше зблиснуло, почулося гарчання. І в ту ж мить поруч з Грициком щось затріщало і теж, здається, загарчало. Грицик і не счувся, як схотився з гори у видолинок. Але й тут не зупинився, бо те щось погнало за ним. Гналося і ні на крок не відставало. Навіть коли під місяцем завиднілися воронівські хати, все одно мчало слідом. Йой, вихопилося у Санька, що ж це було? Телиця, що ж іще? Похмуро відказав Грицик. Вона, мабуть, теж чогось злякалася, бо бігла за мною, наче навіжена. Хлопці помовчали. Санько співчутливо поглянув на товариша. Ну і дісталося ж йому. Може, на Сидірковому подвір'ї були вовки? Запитав він. Та ні, щось більше. Невже ведмідь? Тю, сказав Грицик, там же зблиснуло. Ніби хтось викреслював вогонь. Тоді, мабуть, були якісь люди, здогадався Санько. Можливо, згодився Грицик, але які? Як які? Наші, воронівські. А чом би це воронівські ходили в таке місце, та ще й уночі? Що їм, дома робити нічого? Тоді, тоді це були чужі. Очі у Санька стали круглими. Може, татари? Я теж спочатку так гадав. А оце зранку збігав туди, дивлюся, нікого нема. Санько з повагою глянув на товариша. Ну й хоробрий цей Грицик, нічого не боїться. Сам збігав? Запитав Санько. Без дорослих? Звісно, сам. Одні сліди там лишилися. І знаєш, які? Мабуть, людські. І вовчі теж, людські і вовчі. І перетинаються. То вовчі поверх людських, то людські поверх вовчих. То що ж виходить, вовки і люди були разом, так? Еге ж, згодився Грицик. Але так не буває. Не буває. Отож я й думаю, що це були не люди і вовки, а вовкулаки. Санькові перехопило подих. Про вовкулаків казали, що вони ще страшніші від татар. Від тих хоч сховатися можна, а від вовкулаків ні. І розпізнати їх теж неможливо, бо вони можуть набути будь-якої подоби. Он у них в селі минулого літа жила баба Мотря. Якось ще малою пішла вона до лісу по ягоди. Аж раптом чує, ніби її мати кличе. Дивиться, і справді мати. Ходімо, каже, за той видолинок, там ягід ще більше. Йде баба Мотря за нею, а сама думає, як же це її мати опинилася в лісі, коли вона хвора вдома лежить.
І ледь подумала про це, як голова у матері стала не людська, а вовча. Добре, що хоч люди були неподалік і прибігли на бабин крик, а перевертень завив з люті і подався до свого вовкулацького кута. Треба комусь про це сказати, перехопився на рівні Санько, а то вони ще й людей перегризуть. Казав уже, невесело заперечив Грицик і доторкнувся до все ще червоного вуха. Бач, як мені повірили. Хлопці замислилися, бо коли вже дід Кіпчик не повірив, то що ж тоді казати про інших? А як від них врятуватися, не знаєш? Нарешті подав голос Санько. Я чув, що коли вовкулака збирається кидатися на тебе, то треба негайно обвести навколо себе коло, а тоді перехрестити того вовкулаку. А чи встигнеш, засумнівався Санько. Бо поки те коло обводитимеш, він тобі тричі горлянку перегризе. Та ж коло треба водити заздалегідь, пояснив Грицик. Дізнаєшся, де ті вовкулаки водяться, і окреслити. А я чув, що на вовкулаків треба ходити гуртом, сказав Санько. Я теж про це чув. Грицик ляснув Гедзя, що сів йому на коліно. Слухай, Саньку, а давай-но підемо туди разом, сказав він. Разом? Зіщулився Санько. Так мама ж не пустить. Ех ти, з жалем сказав Грицик і підвівся. Зачекай, зупинив його Санько, я подумаю. Тільки добре було б когось ще взяти із дорослих. Було б добре, згодився Грицик, але кого? Відповісти Санько не встиг. Здалеку долинуло глухе ревіння. Хлопці визирнули з-за кущів. Вулицею йшов велетенський бугай Петрик. Ішов і люто ревів. Чи то хтось його образив, чи сам образився на когось. У селі зчинився переполох. Злякано закричали жінки, дітлахи кинулися до перелазів. Слідом за ними погнали крикливі кури і поважні гусаки. Санько і сам не счувся, як теж опинився у дворі. А Грицик з цікавістю спостерігав за переполохом, котрий зчинив його чотириногий приятель. На той гамір визирнув з воріт Демко Дурна Сила. Трохи подумав і рушив назустріч розлютованій тварині. В його руках, невідомо звідкиля, узялася замашна ломака. Ти куди? – почувся з двору сердитий голос діда Кіпчика. Куди тебе, бісів сину, понесло? Як куди? – здивувався Демко. Ви ж бачите, діду, яке воно, ще біди накоїть. Ану назад, гримнув дід. Та кому я кажу? Назад, пасиголовцю, а то ще покалічиш бідну тварину.
Демко якусь мить вагався. Тоді ж бурнув ломаку під ноги бугаєві і не згірш за гусака перелетів через тин. Петрик кілька разів штрикнув ломаку своїми гострими рогами і розчаровано заревів. Він прагнув битви. І тоді на вулиці з'явився Грицик. Без будь-якого остраху він рушив назустріч бугаєві. «Ти що, Петрику, здурів?» – запитав він. «Ану пішли до череди». Петрик, угледівши свого малого господаря, перейшов з розгніваного реву на докірливе гримкотіння. Та аби ніхто не подумав, що він аж такий слухняний, бугай уперся рогом в молодий кленок, і той зламався, мов тріска. Тоді Петрик підійшов до Грицика і задер голову, аби той почухав під шиєю. Потому легенько підштовхнув свого господаря рогом. «Ходімо, мовляв, а то стомилася вже тебе чекати». Вони подалися до череди. І невідомо було, хто кого веде – пастух бугая чи, навпаки, бугай пастуха. Коли вони минали Санькове подвір'я, Грицик неголосно сказав: «Тепер я знаю, кого візьмемо з собою». «Кого?» – почувся за тином переляканий Саньків голос. «Демка, з довбанею. І не бійся, Саньку, можеш виходити на вулицю. Петрик добрий, він малих не чіпає». Петрик на знак згоди схилив свою страшну голову. І тут же гримкітливо ревнув. «Мені й тут не зле», – відказав Санько. Розділ четвертий. Похід на вовкулаків. Демко Дурна Сила стояв біля повітки і в задумі чухав те місце, котре було трохи нижче спини. Він почувався вельми кепсько. Не тому, що в котрий раз отримав від діда, а тому, що дідова наука ніяк не йде йому на розум. Почав оце Демко скородити город, і все ніби йшло гаразд. Та як згадав, що хлопці пішли козакувати без нього, то така взяла Демка досада, що й не счувся, як зламав надвоє граблі. Чи то слабкі були, чи то натис сильніше, ніж годиться. От і отримав більшим уламком від діда. Так отримав, що й досі свербить. На діда Демко не ображався. Хто ж його буде вчити, як не єдина рідна душа? А дід поганому не навчить. Він же прагне, аби Демкова сила хоч трохи порозумнішала. Як у двоюрідної тітки Мокрини, Санькової матері. Вона ніколи грабель не ламає і не висмикує дишло із воза.
Хотів Демко ще раз почухати свербляче місце, та зненацька почув тихий посвист. Біля перелазу стояли Санько із Грициком. Грицик насторожено водив очима по подвір'ю. «А де дід?» – запитав він. «Та нема», – відказав Демко. Подався до лісу за новою рогачкою для граблів. «А що, він тобі потрібен?» «Навпаки», – відказав Грицик і перебрався через перелаз. «Демку, хочеш піти з нами?» «А куди?» «Зараз ми тобі розкажемо». На диво, Демко, котрий, окрім діда, нікого й нічого не боявся, цього разу почав вагатися. Навіть відмовився спочатку. «Ну чого ти не хочеш іти з нами? Чого?» – допитувався Грицик. «Ти ж нічого не боїшся. Ми ж бачили, як ти хотів зупинити Петрика». «Так то бугай», – нерішуче відмагався Демко. «Його ж видно, за що хапати, за роги чи за хвоста. А там вовкулака. За що ти його вхопиш?» «За вуха», – порадив Санько, – чи теж за хвоста. «Еге ж, за хвоста, покаже він тобі несправжнього. Ти за нього хап, а в руці нічого. А він тобі за цей час в горлянку вчепиться». Згодився Демко йти з хлопцями лише тоді, коли взяв до рук замашну довбеньку. «Отак як крутону, то аж засвистить», – сказав він. Потому змахнув довбенькою, і справді почулося щось схоже на свист. Хлопці аж відсахнулися. І хреста можу викрутити, і коло окреслити. Ні, довбня так і зручніша річ, не те, що ваші шабельки. Від них користі, як від комара. І він знову змахнув довбнею так, що аж надто допитливий сусідський Бровко зі скавулінням кинувся в кущі. Відчувши у кущах звичну довбню, Демко був згоден йти куди завгодно і коли завгодно. Грицикові ледве вдалося вмовити дурну силу зачекати, аж доки місяць здійметься на небо. Бо кожному відомо, що вовкулаків треба хрестити лише тоді, коли проспівають опівнічні півні. Добре було Демкові, він уже майже дорослий і міг не спати хоч цілу ніч. Грицик теж навчився прокидатися коли завгодно. Найважче було Санькові. Мати заганяла його до хати майже з курми і будила тоді, коли сонце підіймалося над деревами.
Прив'яжи мотузок до ноги, порадив Грицик, а інший кінець виведи за двері. Я смикну, і ти прокинешся. Тільки ж дивися, матері не збуди, бо буде і тобі, і мені. Еге ж, підтримав Грицика Демко, не у всякого дядька така важка рука, як у твоєї матері. Засинаючи, Санько увесь час доторкувався до мотузка, а раптом відв'язався, і йому тоді не вдасться стати на бій з вовкулаками. Снилася йому якась чортівня. То татари тягнуть його кудись із хати, а він упирається. То навпаки, Санько тяг татарина до хати, а той боявся заходити. Прокинувся Санько від того, що гепнувся на долівку. Було тихо, лише чулося неподалік сонне дихання матері. Через долівку пробігала місячна доріжка. Все здавалося знайомим і звичним. От лише незрозуміло було, як він, Санько, опинився на підлозі. Хлопець позіхнув і хотів було забратися під ковдру, як зненацька дужий ривок збив його з ніг. І знову тиша, знову сонне дихання матері і місячна доріжка через кімнату. І раптом ще один ривок, та такий, що Санькові здалося, ніби йому відірвали ногу. І лише тоді Санько здогадався, у чому справа. Хутенько відв'язав мотузка і навшпиньках подався на двір. Біля порогу стояв розлючений Грицик з Демком. «Я тебе смикав, смикав, аж рука заболіла», – пошепки сказав Грицик. «Аби не Демко, ти й зараз спав би». До лісу увійшли, коли місяць підбився високо в небо. Йшли один за одним вервечкою. Спочатку хлопці, не змовляючись, випустили вперед Демка. На той випадок, коли вовкулака накинеться на них раніше, ніж вони встигнуть його побачити. Проте за якийсь час Грицикові спало на думку, що вовкулака, забачивши таку довбню, спереду напасти не посміє. Зачекає, поки Демко пройде, і накинеться ззаду. Певно, така ж гадка запала і в Санькову голову, тому що хлопці, не змовляючись, одночасно рвонули вперед Демка. «В мене зіркіше око», – прошепотів Грицик, відтираючи Санька. «Що, забув?» «У мене теж зірке», – наполягав Санько. Втім, наполягав недовго, бо збагнув, що найкраще місце під час такої небезпечної подорожі – бути посередині. Демко в цю суперечку не втручався. Він просто йшов з довбнею, готовий будь-якої миті опустити її на голову на чистій силі. Нарешті попереду забовваніли руїни. Демко зупинився і почав наслухатися. Тоді стенув плечима і сказав.
Нікого тут нема. Це все твої вигадки, Грицику. Тсс, прошипів Грицик. Це не тут, це ж далі. І він показав пальцем у той бік, де колись було дворище підстарости Сидірка, одного з найкращих воронівських козаків. Добряча хата була у підстарости, і пліт навколо міцний, і з-під полу до кам'яного льоху вів потайний хідник. А з льоху теж був потайний хід до болота, куди татарин ні за що не полізе. Проте не допомогли Сидіркові ні хідники, ні кам'яний льох. Наклав він головою під час раптового татарського нападу, а жінку його і малого сина так і не знайшли. Трійця тихенько пробралася до дворища і зачаїлася. Спочатку хлопці нічого не чули, бо навколо хоч і тихо було, але на болоті невпинно шуміли очерети. І лише призвичаївшись, хлопці почали розрізняти якісь звуки, що долинали з того боку, де був кам'яний льох. Звуки скидалися чи то на стогін, чи то на тяжке зітхання. Не змовляючись, хлопці кинулися окреслювати довкруг себе коло. Проте Грицикові цього здалося замало. Зиркаючи, чи не прочиняються двері кам'яниці, він окреслив ще одне спільне коло, а Санькові чомусь стало ані скілечки не лячно. Може, тому, що понад усе захотілося спати. Тож Санько позіхнув, усівся посередині свого кола, і голова йому повільно схилилася на груди. Місяць усе вище здіймався у небі, піднімався і раз по раз зиркав крізь пролизні у хмарах, наче перевіряв, чи не занадто він відірвався від землі. З низин повільно підповзав туман. Стогін чи то зітхання повторилося. Грицик мимоволі вчепився в Демкову руку. Проте Демко відсторонив хлопця і на мигах показав, аби той теж присів. Коли вже доведеться битися, то треба, аби навколо був простір, а то, бува, ще своїх зачепиш. Стогін перейшов у глухий підземний голос. Згодом той переріс у тихе загрозливе гарчання і знову замовк. Нараз Грицикові здалося, ніби в дверях щось засіріло. Він похапцем тричі перехрестив неясну сіру пляму. Демко теж стріпнувся і заніс довбню над головою. Бо ж бувалі люди казали, що вовкулака кидається, мов блискавка, і для нього десять кроків, котрі відділяли хлопців від льоху, ніщо. Проте сіра пляма, схоже, нікуди кидатися не збиралася. Хіба що ледь-ледь ворушилася.
Місяць знову визирнув із хмари, і Грицикові здалося, що та пляма стала скидатися на згорблену дідусеву постать. І хоч обличчя розгледіти не зміг, усе ж відчув, що той, хто вийшов з кам'яниці, пильно дивиться в їхній бік. Нараз незвична млявість огорнула хлопця. Не було сил навіть поворухнутися. Краєм ока Грицик встиг завважити, що Демко похитнувся і повільно опустив свою довбню на землю. І останнє, що привиділося Грицикові, нечітка постать наблизилась до них, і в Грицикову душу зазирнули чиїсь сяйливі очі. І десь, ніби зовсім збоку, з'явилася вовча пащека. Санько з Грициком прокинулися від Демкового голосу. Дурна сила лапав навколо себе і дивувався. Де ж це поділася моя довбня? Санько позіхнув, солодко потягнувся і раптом вигукнув. А то не вона? Он на берестку висить. Демко з Грициком здивовано витріщилися на бересток. Тоді, не змовляючись, трійця перевела погляд на двері кам'яниці. Проте вони були зачинені. Здавалося навіть, ніби до них сто літ ніхто не підходив. І лише коли дуже пильно придивитися, можна було помітити кілька слідів. Вони вели від кам'яниці у бік вовкулацького кута. Повернулися хлопці удосвіта. Село тільки прокидалося, а Санькова мати ще й з хати не виходила. Обійшлося, полегшено зітхнув Санько. Так, для Санька, як і для Грицика, все обійшлося гаразд. Не пощастило тільки дурній силі. Зненацька з дворища діда Ківчика почулися такі звуки, ніби хтось бив праником по мокрій білизні. Бив і дідовим голосом примовляв. Я тебе туди посилав. Чого сам поліз? Ану дай лозину, бо тя зламалася. Та діду, розгублено бубонів Демко. Ну що ви? Я ж не воза ламав чи граблі. Хлопці казали, що там вовкулаки засіли. От я... А в тебе що, свого розуму не вистачає? Дитячим живеш? За якусь хвилину Демко гнав корову до череди. Ішов позад неї, чухав звичне місце і скрушно похитував головою. Знову щось не так він вчинив, а що саме, ніяк не міг збагнути.